Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти для вас відео, як я будував свій курник. Курник ми будували в тому році, влітку. Вирішили ми будувати, так як у нас було в запасі дошка, бруски, металевий профлист, поголів'я курів наших зростає, ми вирішили розширитись і почали будувати цей курник. Курник вийшов 3 на 4, 12 квадратних метрів. В будівництві це мій перший досвід. Почав я його будувати з нуля. Для цього я викопав траншею. Траншея 3 на 4. 3 на 4 метрів. Далі завдяки буру я пробурив лунки під металеві стовби. Стовби я ставив, залив їх бетоном. Зверху я їх схватив теж металевою трубою по периметру. Вийшла така металева конструкція. Далі я зробив опалубку і вже заливав фундамент. Курятник у мене буде без підлоги на землі, так як ця зима показала, що це дуже непоганий варіант, менш вологи, менше всякої зайвої роботи. Тому було прийнято рішення робити курятник без полу, прямо на землі. Далі на цю металеву конструкцію я прикрутив на бовти отакі от дошки для майбутнього прикручення к ним профлисту. Дошки я прикрутив 3 штуки з кожної сторони. Зверху, посередині та й знизу. На дошки я прикрутив такі балки, бруси з проміжутком 60 см, де в дальнішому буду тут утеплювати пенопластом або пенополістиролом. Ще не вирішив. Балки я кріпив до металевої труби завдяки металевим куткам. Кутки я приварив з двох сторін, з однією і з другою. Поставив туди балку і завдяки шпільки стягнув, зафіксував, скажімо так, цю балку. І так кожну я зробив.
Так як в мене не було підходящого розміру довжини балки, я балки між собою зращував. Зращував завдяки двом таким балкам з двох сторін. Ось так я їх зростив між собою, доростив і поклав всі стики в шахматному порядці. Один зліва, другий справа. І так вони йдуть, щоб розподілити навантаження між ними. Всю цю металеву конструкцію я зачистив добре, пройшов ґрунтовкою в два слої, а потім пофарбував, щоб метал довше зберігався. В містах з'єднання металу з дошкою я підкладував фольгоізол для того, щоб не було порчі дошки. Вікно я зробив зі сторони дверця для курей, для їхнього вигулу. Дверцята трішки височенькі, але потім я тут поставлю для них дробину, щоб вони змогли виходити на вулицю та й гуляти. Ось тут таке віконце в мене вийшло. Віконце буде відчинятися, щоб курочки змогли виходити собі гуляти. Так як підходящого розміру вікна в мене не було, це вікно я зробив самотужки. Зробив його із бруса, брус склав докупи, вставив два скла. Одне скло зі сторони вулиці, друге з приміщення. Спочатку я з двох сторін обробив силіконовим герметиком скло під штапиком. Но з часом я побачив, що вікна почали дуже потіти, дуже плакати. Як я вирішив для себе це питання? Я зняв зі сторони вулиці штапики, зрізав весь силіконовий герметик і додаткові просверлив отвори діаметром 6, для того, щоб внутрі між склом було провітрювання і не збиралась влага. Після того, як я зібрав каркас, прикрутив дошки, залив фундамент, я приступив до виготовлення даху. Поклав балки. На балки я зверху завдяки степлеру прибив такий ізол, теплоізол, для того, щоб зверху на теплоізол прикріпити завдяки того ж степлеру гідроізоляцію, щоб гідроізоляція від часу не протиралась від балок. Далі на гідроізоляцію я між собою проклеїв двостороннім скотчем, а стики всі проклеїв зовні армованим скотчем. Між гідроізоляцією і профлистом я залишив простір, щоб тут добре була вентиляція, добре провітрювалась та волога не скоплювалась. Далі на гідроізоляцію я поклав контробрешітку. Контробрешітку кріпив я завдяки жовтим саморізам та цвяхами. Розмір цвяхів вже не пам'ятаю. І обрешітку також я кріпив жовтими саморізами контробрешітки. Сам профіль я кріпив з кожного краю, я саморізи вкручував у кожну волну. Всі стики саморізи також вкрутив у кожну волну. А далі вже через 2-3 волни, де як, прикручував саморізи. Так, кут даху малий, ну цього достатньо для того, я вимірював кут даху десь близько 12%. Ну, цього досить для того, щоб вода, сніг, все прекрасно зливається, все прекрасно ходить, нічого не задержується, не затримується, все добре. Наступним етапом я почав монтувати стіни із профлиста. Профлист я навмисно залишав зазор між землею та профлистом, для того, щоб профлист не контактував з землею та більше прослужив, щоб не брався іржою і не гнив. Так як профлист був у нас вживаний, там були отвори. Ми ці отвори проклеїли спеціальною стрічкою. Ця стрічка виконана із бітума або мастики, і вона на розігріту дуже добре липне к поверхням. Вона спеціально призначена для ремонту дахів, ремонту швів та й таких от задач. На гарячу я її приклеїв, хорошо валиком прижав і вже рік майже стоїть і ніде нічого.
Профлист я підганяв під кожне віконце, під двері. Двері я зробив, думав, гадав, чи робити цілком дерев'яну, чи робити з профлісту, але вирішив все-таки, що буду робити з профлисту. Зробив із бруса отакий каркас, прикрутив профліста. Сюди я всередині будую, монтую утеплювач, та й зверху це все зашию фанерою. Так як я не будівник і мало розумію в цих термінах, простір між гідроізоляцією і профілем я вирішив зробити отаким способом. Зробив так би, як воно називається, софіт, чи як воно. Я заздалегідь просверлив через кожну волну отвори в профілі для того, щоб була вентиляція між гідроізоляцією та й профлистом на даху. І знизу також я підшив, камера плохо фіксує, зараз попробую змінити ракурс. І знизу я підшив теж профлистом. І також його просверлив для гарної вентиляції. Профлист на дах я використовував такий же, як і на стіни. Профлист я між собою з'єднав, состикував, скажімо так. Стик у мене вийшов десь 30-40 см, що доволі достатньо для того, щоб влага не затікала під профлист. Далі цей профлист я вимив добре, обробив його стрічкою, де були отвори, і пофарбував гумовою фарбою. Колір вибрав графіт. Отакий має вигляд мій дах. Повторюю, що добре все працює, криша не тече, влага вся уходить. Зробив отут на кінцях профлисту такі носики, для того, щоб влага не скоплювалась на кінцях, а безпрепятственно стікала. Таке коротеньке покрокове відео вийшло в мене. Багато етапів я не розповів. Якщо вам цікаво, якщо є питання, пишіть в коменти, я з радістю відповім на всі питання. От таке моє перше будівництво.
З нуля. Без досвіду. Кому було цікаве це відео, повторюсь, у кого є питання, пишіть, залишайте коменти, я буду відповідати. Нехай щастить!
I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm